Добрий день, студія. З вами ведущий. І хочу показати вам два непоганих бої на Tesak. Один на десять тисяч сумарки, інший трохи там не дотягнули ми, але забайтимо вас на назву і скажемо, що це два бої з десять ка сумарки. Ха-ха-ха-ха. Класний план я придумав, скажіть. По бою катаю я в марафонному рандомі. Цей бій взагалі хотів, побачив в сетапі РХМ-ку, зарядить барабан фугасів, як ви бачите. Упороть всі позиції, дати йому барабан і піти в ангар пивко попивати. Ну, це план ще краще, ніж попередній. Вчимо ми. Волосики назад, по ветру розвиваються. Волосики розвиваються, мені продовжуємо грати в танки. Так. На м'яких лапках катим. Але тут засвічується гріль і ламає всі наші плани. Тому головний герой цього ролику – це гріль, який не дав мені впороть фігню. Поплюхкали, популькали, сімсот п'ятдесят дев'ять дамажки, годиться. Бачимо, що тут у нас РХМ-ка, думаю, ладно. Грилями відкидали, там ще є бабашенька, ще бабашеньку можемо відкинути, тому, ну, так, тому і бути. Пограємо цей бій. Так, катимо ми дефолтні кущики, прочекуємо. Нас трошки блочить Центуріон. Ну, як блочить, я в пиві просто в нього врізаюсь. Напишіть в коментарях, що це я всіх блочу, не даю ЛТ грати і так далі. Засвічуємо ми РХМ-ку прифайрами, кидаємо в повітря, щоб він боявся нас. Леопард пише, що ми ідіоти на пару з РХМ-кою. Ми це записали, запам'ятали, і коли дійде черга до нього, ми йому розкажемо, хто з нас ідіот. Так, бачимо, що РХМ-ка катається агресивно, мене рентгенить ЦС-ка. Тому треба нам відсвітитися від рентгену. Як ми це зрозуміємо, ЦС-ка пропаде за світу, в ту секунду пропадемо і ми. Ми пропали, і план Себастьян вступає в силу. Відкатуємо, просто хілимося живем, засвічуємо тридцять б, він нас не світить. Поставив я на Tesak бонову малошумку, і тепер тут маскування разом з інструкцією на маскування аж легендарних сорок п'ять відсотків. Приблизно як у РХМ. Тобто у вас будуть світити ЛТ не з чотирьохсот метрів тепер, а з чотирьохсот десяти. Да, да, да. Варто було потіть натиск, щоб виграти ці десять метрів. Як ми бачимо, тяжі стоять АФК, в центрі живе Центуріон, до нього під'їхала РХМ, тому нам треба переграти першу лінію, щоб трошки розтиснути мапу. І, до речі, забув сказати, не забудьте написати про дьоргання камери.
Бо це ж так важливо в кожному відео писати, що я камерою дергаю. Так, трохи поплюхкали ми по тридцять бе. Дали по собі інфу. Тут могли б по спині, так по хребту нормально ще отримати від ЦС-ки. Але він сейвиться. Ми також сейвимося. Бачимо, що тут дерево може перекрити, щоб стріляли з інвізику. Поливаємо тут його горохом. Досводимося і докидуємо йому ще сто домашки. сто шістдесят три хп залишається в цента. РХМ-ка, братульок мій найкращий друг, майже родич. Е, добирає його. Я бачу, що там ТВПшка, ікс ві ем показує, що ТВПшка червона. Ми це в розумі зафіксували, запам'ятали. Отже, там муви, якщо будуть, то знаєте, з такою реакцією, як е, хронічний алкаш, якого вивели з коматоза двадцять хвилин тому. Скільки в нього боїв? А, двадцять шість. Ну, це не виліковується, пацики. Е, то там все, там все добре з, з реакцією, я вас запевняю. Бачу, що ТВПшка отримала е, шот від Центуріона, напевно, або від РХМ, скоріше від РХМ триста шість. Ми заряджаємо барабан фугасів і мчимо рвать йому туза. Засвічується в центрі ЦС, але ми на неї не реагуємо. Це не краще, тому що вона засвічує Центуріона, значить ТВПшка вийде вперед пострулькать. І тут ми починаємо засаджувати її. Ця сцена нагадала мені такі, знаєте, епізоди з дитинства. Не питайте, звідки в мене в дитинстві були такі сцени. Ті, хто там в коментарі біжить писати, я виріс в селі, в колхозі. Тому, знаєте, якби корови в трусах ходили, то б я і пизди б не бачив. Вибачте, там інтелігенти, кого мат дуже сильно налякав. Ми розчекуємо тут позиції, де світився гриль концепт. Може, когось би якимсь дивовижним чином ми б і знайшли, але не тут було. Як бачимо по воді, поки я з вами говорив, упоров суперкінь, його засадили під шканарь, я в пиві врізаюсь в каміння. Дефолтно, дефолтно. Треба ризикувати, тому що наші тяжі зажались. СТ в нас шотний бачат, як ми бачимо, Центуріона, скільки ХП, також він, можна сказати, шотний. І ми напікуємо РХМ, де він міг тут залишитись. Він мене чекає на підкаті, я думаю, що він, скоріш за все, був десь отут. Це я вже щас зрозумів, бо я знаю, де він вже засвітиться потім.
Хоча, як бачите, тут якесь дерево впало, значить Р Х М був все ж таки отут. Двічі помилився. Так, нас чекає концепт, який там агресивно їде. Йому бачатік дає апліуху таку, щоб не бикував на ЛТшечку. І ми з ентузіазмом їдемо світити нашим пацикам. Тим часом у нас вже по сумарці майже п'ять тисяч. Дивовижним чином я це дізнався, не питайте як. Мантікора впарує по воді. Центуріон ловить стан від арти. Йому там зовсім вже погано, в нього триста вісімдесят хп залишається, але наша бутилочка, нарешті вона знадобилась, нарешті забирає мантікору. І тому в нас залишається більше простору для наших маневриків. Підкатуємо ми в цей кущ, посвітить, що тут, де тут, хто тут. А тут я боюсь їхати вперед, тому що якщо я під'їду ближче і засвічусь від гриля або РХМки, отут може стоять концепт, отут може стоять бабаха. Ну, в принципі, якщо їх поміняти містами, результат не зміниться. Я можу відправитися до апостола Петра. Нам цього не потрібно, ми це не одобрюємо. Дивлюся в нубокущики, намагаюся рентгенівським зором висвітити Р Х М, але він не світиться. Тяжі наші стали просто стоять, Б, М, М, Б. Нема куди їм пушить, тому що не світились ще харі, не світилась бабаха, і яга стоїть на прикритті. Тим часом ми на наших мансах засвічуємо грильочка. Центуріон Action X. Правим хуком його відправляє в нокаут. І ми бачимо, що концепт все ж таки не переїхав. Ми маємо певні шанси його засвітити і не висвітитися самим. А отже, бабаха нас не званшоте. Оновлюємо засвіт ми по концепту. Намагаємося його продовжити. Може, він буде тікати до своєї баськи. Фармимо ще легендарних сімнадцять засвіту. Бачимо бабаху, нас фугаси. Ну, втриматися тут важко. Коли перед вами буде гола жінка, втриматись легше, ніж на тисаку фугасами пострілять по картону. Я вам гарантую. По-перше, ми як танкісти зневажаємо всіх голих жінок. Ми обираємо... <clears throat> е, так, щось не туди понесло вже. Е, всього справа техніки залишилось фулова яга, фуловий харі та Р Х М. Яга в каміннях там, Р Х М або справа, або зліва в кущах. Я тут на мансах, право-ліво, він мене чекає, дає передсмертну мені тичку.
І відправляється в ангар. Тим часом я відсвічуюсь, бо не знаю ще де Харі. Можливо, вона стоїть отут, в неї хватить висоти мені фугасиком на тисячу сто десь прописати. Думав, що це я знайшов ягу, але це підсосав мій потенційний асіст Батчат або Centurion Action X, неважливо. І нам союзники тикають, де останній ПТ-вот. Він нас зацілив, ми просто заасістили його. І тим часом нафармили ми одинадцять тисяч сумарки. Це такий перший бій, зараз буде наступний. Тому дякую за увагу. Продовжуємо. Любі гості, дорога родина, продовжуємо дивитись ми дивні, екзотичні, надзвичайні, фантастичні, чудернацькі бої на Tesak. Це триста двадцять сьомий відос на каналі по Tesak. А чому? Тому що я досі не взяв на ньому відмітки і катаю його по фан. Хочу тут поїхати посвітити наверх. Е, тих, в кого вже ручки тянуться, написати, що я заблочив ел те на відкритій мапі, прошу. І їдемо, як бачимо, ми з чарфутюриком наверх. РХМка їде світить центр. Рушка... Де рушка взагалі? А, рушка залишилась на базі. Ну, окей. Їдемо пострулькать по центру, посвітить, подамажить. Хто тут є, хто тут буде. Висвічуємо ми Удеса. Е, надзвичайно фантастична розкатка. Струлькаємо ми по Одесу, наче ми заховались, і нам дають шалбана. Я такий, what? Що це було? Тому отримуй, собака сутула. Дали ми шістсот сімдесят дамашки. Іду, іде тут Паттон The Tank в мегапуш. СТБ піджала верх. Удеса відправили до апостола, апостола Петра. Я, як Нео з Матриці, увертаюсь від дубіни ВКшки. Пулькаю на сто двадцять дамагу в борт шістдесят ТП і розумію, що діло то пахне пісюнами. А що ж робить? Треба кидешить барабан, відсвічуватися і на м'яких лапках намагатися тікати. Але жадність фраєра погубить. І оці легендарні чотириста п'ятдесят дамагу по Т тридцять могли би вилізти нам як геморой перед Новим роком, таким, знаєте, розочкою. Але вона б не дуже нам сподобалася, я впевнений. Ми з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків програємо цей напрямок. Наші розвивають атаку по нижньому напрямку, тому мужичкам треба дати асіст. Як ми бачимо, верхемки вже там, е, залишилось ХП на один чих будь-якого танку. Там просто снаряд пролітає мимо, і РХМ-ка в стані ефекту від перенавантаження серця помирає. Тим часом РХМ-ка, як ми бачимо по мінімапі, робить все правильно, розтискає мапу, піджимає по К-лінії, е, через нуль їх респ. Засвічується тут тим часом у нас тринадцять сто п'ять. Я думаю, ну, може тринадцять сто п'ять збриють. Е, судорожно намагаюся знайти якісь простріли по бортам тяжиків. Можливо, вони там впоряться на нашого тапка, на шістдесят Т П, і я дам свої потужні сто двадцять, там, двісті дамагу. Як ми бачимо, РХМ-ка засвітилась. Там тичка вже по ній прилетіла така файна-файна. Ми упарюємо в тринадцять сто п'ять, тому що це світляк, який контрить весь цей піджим, фактично. І стали в кущики, які він нам, о, люб'язно віддав. Не знаю, чи є таке слово в українській мові, а в мові суржику таке слово є. Так, ми стоїмо просто завмерли, намагаємося висвітити, що тут буде. Бачимо, що СТБшка там є. СТРВ сто три ще не світила, скоріш за все, вона ружкою пересвітила, тому що це ПТ з дуже слабким маскуванням, там триста двадцять вісім відсотків. Перед смертю ружка все ж таки рентгеном зачекує СТРВ, в неї залишається вісімсот хп. Ми тут після пострілу її світимо, а може і не ми, а може і ми. Е, світимо ми навпіл, е, з ружкою. Фармимо по чуть-чуть, потихенечку асістік. Дивимося, що тяжики намагаються по нам ще там іноді пострулькувати, але в більшості випадків я в сейві. триста хп залишається в тринадцять сто п'ять. Це єдиний адекватний ЛТ, я маю на увазі по сетапу, тому що Т сорок дев'ять це фанова тачинка, вона зовсім не ЛТ. Перекидаю фугас, ловлю момент, поки СТБ відкатує. СТРВ тим часом в-, за домом.
Е, тяжив не в прострілі по мені. І я скористався нагодою і відкидав свого головного конкурента тринадцять сто п'ять. Бачимо, що наша база вже в, знаєте, в наслідках шлунково-кишечного тракту. Бо я згадав, як це називається. І тому ми з усіх сил намагаємось повернутись на базу та пересвітити усіх, хто буде там піджимати. Вафліпазік, де родився, там і пригодився. Стоїть в кущу, світить баську. Міг би спокійно відтягнутися ваш один, ще хвилину, як мінімум, назад. Наша задача не засвітитися від Т сорок дев'ять, який міг би вже бути десь отут, тому що шістдесят Т П вистачило таймінгу сюди проїхати. Займаємо кущики, пересвічуємо Т сорок дев'ять, а пересвічуємо його не ми, це вафля сама собі підсвітила. Секунду, секунду, поправка на вітер. Але ми знаходимо С Т Б і тримаємо на дистанції шістдесят Т П. Ми, як бачимо, лузаємо по Х П дві тисячі, по позиціям у нас не все дуже добре. По стволам Т В П та Type шістдесят один можна сказати, що стоять А Ф К. З їх позицій користі, ну, плюс-мінус нуль. Як бачимо, братульок на сто двадцять один Б маякує, що він нам допоможе. Мабуть, але це не точно. Висвічуємо нашу базу і ждемо, чекаємо. Чекаємо, поки хтось дасть нам якийсь асіст. С Т Б в рентгені, я не знаю, він це розуміє чи не розуміє. шістдесят Т П аналогічно. Пішов на світ річечкою по С Т Б, дали йому на триста вісімдесят шість, сто двадцять перший його добирає. Бачу, що шістдесят Т П трошки в пи-, в пиві. Стаю так, щоб, е, у мене було там ряд кущів до нього. І роздаю в борт барабан і не свічусь. Прикольно, прикольно. Дали ми йому десь плюс-мінус на шістсот дамагу. Я не знаю, чого він поїхав по такій траєкторії, а не впоров в мене, поки я в КД. Але нам це подобається, ми це не засуджуємо, а всяко підтримуємо. Пересвітили ми нашу базу. Тепер справа техніки в полі висвітить двох ВКшок.
Нас морально підтримує об'єкт два п'ять сім. Каже, що ми можемо виграти. Ми сильні, потужні. ВКшки, як бачимо, одна пішла по канаві, як вся наша кар'єра танкістська, ютубська. І тузом К Т В К, але в Т С К наскільки легендарне пробиття, що, як бачимо, половина снарядів просто летить в червоний маркер. Але все ж таки ми свої там триста-чотириста дамагу знайшли. І тим часом зібрали вже сім сто сумарки. І плюс, пам'ятаємо, що ще остаточний залишковий. Коротше, засвіт після того, як танки відсвітились, там також трішки був. Ми знаємо, що бутилка десь на А-лінії. Я бачив трасери, як летіли туди, знаєте, вниз. С Т Р В засвічується в полі, п'ятдесят хп, вона нам не цікава. І засвічуємо головного гівнаря цього бою. Бутилку садимо на місце. І ось такий бій ми з вами зіграли на сім шістсот воно показує, а скільки буде насправді, покажу на скріншотах. Ось такі два прикольні бої. Дякую, пацики, за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в наступних відео.